Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо нарешті про прочитане. Я вирішила, що тут буде збірна солянка з декількох місяців, тому я тут обрала ті книги, які мені прям дуже сподобались, або хочеться звернути на них вашу увагу. І перші три книги це будуть від видавництва Старого Лева. Давайте по порядку. Володимир Аренєв «Скарбничка історії». Я цю книгу читала у влозі для своїх патронів. Взагалі для своїх спонсорів я зараз намагаюся знімати ще й влоги, тренуватися в цьому, тому якщо хочете підтримати мене і подивитися додатковий контент, то переходьте. Є YouTube-спонсорство і також платформа Buy Me a Coffee. Так от, якщо говорити про цю книгу, це дуже класна дитяча історія, вона мені дійсно сподобалась. Я її прочитала, і вона мене перенесла якраз в ці дитячі спогади, коли я влітку могла зачитатися якоюсь історією, вона просто мене поглинала повністю. Що мені тут сподобалось? Тут наша головна героїня, вона випадково в метро зустрічає якогось чоловіка, який продає скарбничку історій за одну історію. Вона розповідає історію цьому чоловіку, і за це він їй віддає цю скарбничку. Ця книга, вона мене перенесла якраз таки в ті часи, коли я зачитувалася якимось «Тисяча і одна ніч», або «Маленький мук», і ще якісь такі, знаєте, східні історії. І це було дуже класно. І ще ця книга, вона також як посібник для дітей, я все ж таки назву, що це для дітей, для тих, хто хоче почати писати історію. Мені здається, якби таку книгу подарували моїм друзям, які дуже любили в дитинстві писати історії, вони були би в захваті. І оцей посібник, він по черзі йде з історією, і на прикладі історії, яка тут розповідається про цю головну героїню Урсулу, і розповідається, як треба писати історію. Дуже класна штука, якщо у вас дитина, то я дуже раджу цю книгу. І, в принципі, можу порадити, бо історія тут сама по собі класна. Ну і, звісно ж, тут дуже класні ілюстрації. Це, наприклад, моя улюблена. Московіада Юрій Андрухович. Цю книгу ми читали в моєму книжковому клубі з моїми спонсорами. Якщо цікаво, то в липні ми обговорюємо, читаємо Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин», тож приєднуйтесь, якщо вам цікаво. Я вам скажу так, я цю книгу за червень прочитала 2 рази. Так, це ще й було для того, тому що я готувалася до обговорення, хотілося зробити це якось цікаво. Було дуже багато моментів, на які можна було звернути увагу, але не тільки через це. Мені ця книга дійсно сподобалась. Я думаю, отут по стікерах можна зрозуміти, що дуже багато було і смішних моментів, які мені сподобались, і моменти життєві. Єдиний мінус. Мені не сподобалася анотація. Ми якраз таки на обговоренні розмовляли про це, що анотація, вона розповідає і показує геть іншу історію. Тобто, якщо ти прочитав анотацію, по ній купив цю книгу, то ти можеш розчаруватись, або в тебе будуть інші очікування від історії. І це цілком нормально, бо все ж таки, як на мене, анотація тут ну геть інша. Наскільки я зрозуміла, це автобіографічний такий роман, бо якісь моменти зі свого життя Юрій Андрухович описує тут, і, як мені сказала Іра з каналу Lost in Lib, то це для творчості Андруховича, в принципі, притаманно вставляти якісь свої життєві спогади. Головний герой в нас вчиться в Москві, він сам з України. І якраз таки це головне, що взяв зі свого життя Юрій Андрухович. Я передивлялась деякі його відео з презентації цієї книги і, в принципі, обговорення його творчості, і він розповідав, які тут герої взяті з його життя. І це дуже цікаво було спостерігати. Це дуже якісний, сюрреалістичний і модерністський роман, який притаманний був якраз таки 90-м рокам, коли вже Радянський Союз починав розпадатися, і от такі от сучасники того часу, як Юрій Андрухович, вони писали про це, їх це турбувало. Дуже багато моментів, які зараз теж актуальні тут. Ну, коротше, це дуже класна історія, тут намішано дуже багато всього. Якщо коротко казати про сюжет, то це подорожі головного героя в Москві. І як він просто скатується від життя звичайної людини до просто якогось трешу, який відбувається в каналізації під Москвою. І, звісно, я тепер дуже хочу почитати інші його книги, напевно, в наступних місяцях прикуплю пару його романів. Остання книга від видавництва Старого Лева, яку вони мені надіслали, Вітольд Шабловський «Кухня терору». Це вже друга книга Вітольда Шабловського, яка виходить у видавництва Старого Лева. І я була здивована, як не сильно популярна та перша книга є. І я дійсно рада, що зараз дуже багато хто читає цю книгу, купує, я її бачу в рази більше, ніж ту першу книгу. І тут вже розповідається про Радянський Союз, розповідається про росіян зазвичай, як вони харчувались. Тут є, звісно, і про Україну, бо Україна, на жаль, була частиною Радянського Союзу і переживала величезні втрати під час Другої світової війни, під час Голодомору. Якщо ви не хочете читати про росіян зараз, то краще не брати цю книгу до рук. Проте, як на мене, іноді важко читати і розуміти, яку шкоду вони завдали Україні і українцям. І ця шкода все ще існує навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення. Проте якісь моменти було дійсно цікаво читати, як, наприклад, про катастрофу в Чорнобилі тут розповідається, також про кухарів, про кухарку Гагаріна розповідається, про кухарку Леніна. В декілька главах тут розповідається про Біляєва, це такий кухар Кремля. Розповідається, як вони їдять, що вони їдять. Тобто дуже цікава штука, як на мене, важливо це знати, але, знову ж таки, якщо вам зараз некомфортно це читати, то прибережіть це на після. А так, я дуже вдячна і Вітольду Шабловському, бо в нього проукраїнська позиція, і також вдячна видавництву Старого Лева, що вони друкують такі дуже класні книги. Ну, це, знаєте, таке відкриття року, як сам автор, так і оці обидві його книги.
Наступні дві книги вже покажу теж разом, це від видавництва «Віхола». Їх останні новинки з неканонічного канону. Осип Турянський «Поза межами болю». Не читала, мені здається, взагалі цю книгу. І, якщо чесно, я не впевнена, чи є ця книга в шкільній програмі, але я впевнена в тому, що цю книгу не можна читати в шкільній програмі. Як на мене, це якраз таки приклад тієї літератури, яка дуже важко буде сприйматися підлітками, дуже важко буде сприйматися дітями, тому що не все ще зрозуміло. Розповідається нам про сімох заключених. Вони попали до рук сербів, а взагалі вони були в складі австрійської армії. Починається оповідання від нашого головного героя. Це, до речі, автобіографічна спогади Осипа Турянського. Він це все проживав. На жаль, жахливі взагалі спогади, як на мене. Передати це таким чином, це велика вдячність в мене до Осипа Турянського, бо деякі люди, вони просто бояться і не хочуть це згадувати, якісь моменти про війну, про голодомор, це дуже важко для них. І нам показується, як їх переводять через гори. Смерть, відчай, смуток, всі найгірші емоції, які можна переживати, вони показані тут. За такий невеличкий обсяг Осип Турянський зміг показати всю барву найжахливіших кольорів і дрібки надії на те, що, можливо, стане краще. Дуже важлива книга, вона мені сподобалась. Я так, знаєте, розумію, що там, де найбільше страждань і найбільше якихось спогадів, особливо з життя авторів, мені найбільше подобається. Я одразу згадую Івана Багряного, його «Сад Гетсиманський», наскільки він мені сподобався, наскільки було то важко читати. Оце от щось на кшталт такого, тільки тут 150 сторінок, і я дуже раджу. Наступна книга, вона теж важка, але якщо з цією книгою я не раджу її читати підліткам, то от тут, мені здається, це ідеальна книга, коли ти вже починаєш читати щось таке важке про історію своєї країни в художньому стилі. Це Марко Вовчок, «Інститутка», і тут ще є оповідання. «Недопари, козачка та ледащиця». Я буквально прочитала за день цю книгу. Якщо, наприклад, Осипа Турянського я розтягувала, бо було важко місцями читати, то тут я прочитала дуже швидко, не дивлячись на те, що тут важкі теж події відбуваються. Якщо казати про інститутку, то в нас є головна героїня Устина, і вона змалечку живе сама, тому що її батьки, я вже не згадаю, вони чи то померли, чи то вони в інших господарів, і вони просто не бачились. І вона розповідає про свою господарку, стару жінку, яка живе десь там в селі, в неї все нормально, в неї є гроші, і в неї є онучка, яка хоче приїхати назад з інституту. Приїжджає ця онучка, вона обирає Устину як свою прислугу особисту, і починаються жахи. В принципі, і в інституції, і в інших оповіданнях Марка Вовчка Розповідається про жахливу, трагічну долю наших людей, які були в кріпацтві. Якщо згадувати всіх панночок і панів, які тут є, я не можу пригадати навіть одного хорошого персонажа. Є якісь плюс-мінус нормальні, які не б'ють, але це єдиний плюс, який є. Смерть, недоля, постійний страх, що тебе виженуть, знущання. Це важко читати, але мені здається, дуже важливо, знову ж таки. Я для себе відкрила Марку Вовчок. Мені здається, ми в школі вивчали інститут, але я знову ж таки геть нічого не пам'ятаю, і мені після цього хочеться прочитати більше творів Марко Вовчок. Якщо не помиляюсь, я бачила ще оцю от книгу «По лисях в сковороді», точно її бачила, тепер хочу прикупити, якщо там є інші ще оповідання, бо мені сподобалось і як пише Марко Вовчок, це дуже легко, і також сподобалось, про що вона пише. Це важливо знати про жахливу долю нашого народу, хоча в деяких моментах я хотіла просто кинути цю книгу через те, наскільки там було багато несправедливості. Купила на книжковому арсеналі і майже одразу ж прочитала. Це манга «Кімнати» від Сенбена Мішіма. Це безсюжетна манга, розповідається про дівчат і про їх кімнати. Скоріш за все, ця манга підійде для тих, хто любить розглядати гарні мальовки, кому дуже подобається кольорова манга. Ну і просто для фанатів манги. Єдиний мінус, який я дізналася, <laughs> я ж купувала це на книжковому арсеналі, так от, мальопус стояв, як і усі комікси та манга, в частині закапелку. Знаєте, яка націнка у закапелка була? 160 гривень. Чи 110. Неважливо, більше сотки. Я була настільки розлючена, бо, як виявляється, закапелок ставив от таку націнку на деякі свої книги, враховуючи, що інші книгарні, вони не ставили націнку на книги видавництв. Мене це просто вразило настільки, що я просто подарувала закапелку 100 гривень. І да, я не хочу дарувати закапелку 100 гривень. Таке відношення до читачів і відвідувачів арсеналу просто неприпустимо. Жах. Теж розповідала про цю книгу в своєму влогові для патронів. Це Майкл Каннінгем «Години». Нарешті прочитала цю книгу. Я на початку цього року читала вже «Місіс Деловей» від Вірджинії Вульф, і Майкл Каннінгем надихнувся цим романом Вірджинії Вульф і вирішив написати «Години». Тут у нас є три часові лінії і три героїні. Власне, Вірджинія Вульф, 60-ті роки, жінка, яка читає місіс Деловей, і 90-ті роки це вже жінка, яка зветься місіс Деловей. Я ще подивилася екранізацію, мені сподобалось що те, що те. В деяких моментах екранізація була краща, в деяких моментах все ж таки мені більше сподобався роман. Я вже читала, це не перший мій роман Майкла Каннінгема, який я читала, але цей мені сподобався тим, що він тут показує себе як автора, є такі певні риси його творчості, і також він перебрав стиль і манеру написання Вірджинії Вульф і зробив це, знову ж таки, під свій стиль. Дуже гарно, дуже класно, і історія неймовірна. Наскільки я знаю, вже цю книгу Віват не перевидають, і можна цю книгу знайти хіба що на барахолках, як і я це зробила, або, якщо не помиляюсь, на Якабу є електронна версія. Дуже раджу це почитати, особливо почитайте вже після того, як ознайомилися з романом Вірджинії Вульф. Не злякайтесь, я не прочитала поки що всю цю книгу Ольги Кобилянської, я прочитала тільки «Вальс Меланколік», мене не вистачило поки що на інші її твори, які тут є, «Імпорту фантазії» і також «Царівна». «Царівну» дуже хочу прочитати, тому що Катя Далебі, вона радила мені почитати «Царівну», але поки що я не бачу моменти, за які мені хочеться вхопитися. Мені подобається філософія Ольги Кобилянської і те, що вона якраз таки за фемінізм, вона була одним з перших, мені здається, українських феміністок. Це дуже надихає. Проте стиль її написання мені все ж таки не дуже сильно подобається. І тут, звичайно ж, жінка намагається знайти себе в суспільстві не як жінка і домогосподарка, а як людина. І, наскільки я розумію, всі твори Ольги Кобилянської плюс-мінус розповідають, і головна тема саме от така от феміністична йде. Читатиму, сподіваюся, що за літо прочитаю ще «Царівну». І, до речі, я якось розмовляла з кимось, і мені казали, що начебто «Вальс Меланколік» – це невеличка частина. Я прочитала весь цей текст і можу вам сказати, що це завершена історія, принаймні я не бачу там продовження. І, наскільки я розумію, видавництво РМ теж вклало сюди увесь текст. Розповіла вам про всі книги, які мені так сподобались. Як бачите, знов багато класики, знов багато класної літератури. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!